Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, на всіх фронтах. Благаємо, щоб Господь допоміг їм, особливо там, де є важкі ворожі наступи, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи прориву фронту, де ворог тисне. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господню воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Благаємо Господа, щоб Господь влаштував все за своїм божественним провидінням в той день, в ту годину, в той спосіб, який лиш йому одному відомий, і ми довіряємо Богу, в його руки всемогутній, справедливий суд над ворогами нашими і долю всього нашого народу, і наших воїнів, і їхнє життя. І віримо, що Господь, як наш люблячий батько, вступиться, допоможе, порятує і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми просимо, щоб Господь вчинив диво. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа, бо Господня сила є найвища сила в цьому світі. І це сила, яка завжди перемагає. Ми знаємо, що Господь має владу в одну мить все змінити і все влаштувати. І просимо Господа, щоб Господь це вчинив. І ми благаємо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей. І щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, наших воїнів, захисників і всіх наших людей, які під обстрілами ворожими в прифронтових прикордонних містах і селах наших перебувають на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів, вся Україна наша, яка під загрозою. Благаємо, щоб Господь допоміг, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. І щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави необхідні достатній кількості системи ППО, Петріот, ракети для них, інші засоби протиповітряної оборони, щоб наші сусіди, європейські, західні, допомагали нам знешкоджувати, збивати ворожі дрони і ракети. Вони мають таку можливість, щоб вони долучалися. І благаємо Господа, щоб Господь сам своєю могутньою правицею закрив і захистив з небес всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від ворожих дронів, щоб захистив інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, промислову, всі наші атомні станції, електростанції, електропідстанції, газотранспортні об'єкти, інфраструктуру, всі гідроелектростанції, дамби наші. І щоб відвернув лихі катастрофи, щоб Господь змилився над нами і припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми просимо, щоб Господь попіклувався про тих людей, які не мають світла, які не мають тепла і газу. Є зараз такі регіони в Україні. Щоб допоміг, щоб якнайшвидше відновилися, щоб відновилися постачання. Ми благаємо, новина сьогодні була жахлива, що на Дніпропетровщині шахтарі під завалами внаслідок ворожого удару, шахти ДТЕК під землею 200 працівників перебувають. Ми молимось, благаємо Господа, щоб Господь допоміг, щоб всі вони були евакуйовані безпечно, щоб всі були порятовані якнайшвидше. Матінку Божу благаємо, Святого Миколая Чудотворця, всіх святих, щоб порятував наших людей, наших шахтарів. І ми благаємо Господа, щоб Господь змилувався над нами, порятував наш український народ. І І ми просимо також молимося за наших людей, які на окупованих територіях, які так само у великій небезпеці. І бо вони наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України і визволення територій від окупації. Ми просимо, щоб Господь порятував їх, бо вони під загрозою ув'язнення. Багато з них ув'язнені, утримуються у в'язницях і катівнях ворожих. Просимо, щоб Господь відвів біду, врятував наших людей і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за те, щоб Господь благословив наші війська, наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів військових операцій на ворожих, на окупованих територій, таємних операцій, спеціальних. І щоб допоміг, благословив цьому задля того, щоб була знешкоджена вся ворожа зброя, вся ворожа міць. Ми благаємо Господа, щоб допоміг Господь, щоб надійшла до нашої держави далекобійна зброя, яку ми так чекаємо, яка нам була обіцяна, щоб ми отримали дозволи на використання по ворожих військових об'єктах, щоб Господь знищив всі ворожі склади зі зброєю, технікою, снарядами, боєприпасами, ракетами, дронами ворожими, щоб були знищені всі виробництва ворожі військові, ракет, дронів, комплектуючих до них, щоб були знищені всі осередки, склади і логістика ворожа військова, щоб були знищені військові ворожі літаки і гелікоптери, військовий ворожий флот, і ядерна тріада, і ліквідована ядерна зброя. Щоб ворог наш був ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати агресії своєї, наступальних дій, обстрілів України та інших держав світу, Європи. Просимо, щоб Господь позбавив їх всіх їх ресурсів, можливостей, фінансових і тих надходжень від продажу нафти і газу, які вони використовують для ведення війн. Щоб ворог наш ослаблений не зміг тримати оборони і наступу, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, звільняли наші українські території, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли відновити своєї сили.
і свого впливу, своєї міці військової та економічної також. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане, що зло буде посоромлене, подолане, покаране. Благаємо, щоб Господь допоміг нам цьому, щоб перемога України була явною, гучною, щоб весь світ це побачив, що є Бог справедливий на землі, що правда перемагає над брехнею, над злом. І ми боремося, стоїмо, ми віримо, за вірою нашою дано буде нам, підтримуємо наших воїнів молитвами, донатимо на ЗСУ, підтримуємо один одного. І ми довіряємо в руки всемогутні Господні долю нашого народу, самих себе один одного, і наших близьких, і наших воїнів, захисників. Віримо, що Господь допоможе і порятує, і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимо за наших полонених, які в полоні ворожому, в'язницях, катівнях, і цивільних, і військових. Благаємо, щоб Господь визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша якнайшвидше, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі. Благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться. Дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимо за тих, хто чекають, за всіх матерів наших, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, за всіх, хто чекають з війни, з полону своїх близьких. Щоб Господь благословив, укріпив їх в тих випробуваннях, які вони мають, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими, здоровими додому. Ми молимося також за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь.
Молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали всі медичну допомогу, необхідну вчасно. Якщо вони на полі бою поранені, щоб Господь допоміг їх евакуювати, щоб вони безпечно були евакуйовані з нуля до шпиталів. Молимось за тих, хто здійснює евакуацію, за водіїв, за медиків, парамедиків, щоб Господь їх благословив на успішні евакуації, на успішні рейди. Це дуже небезпечна, ой, вибачте, рідненькі, дуже небезпечна робота, така необхідна, потрібна. І щоб Господь захистив їх від ворожих обстрілів і раптової смерті, від полону. Ми молимось за всіх, хто постраждав від ворожих ракет, від ворожих дронів, від руки ворога. І благаємо, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, міцне здоров'я, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благі, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, від усякого зла, від небезпеки, від ворожих обстрілів, ракет і дронів, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. І Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія.
Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених і віднайди живими всіх зниклих безвісти.
Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. І як колись у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників, так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, допоможи, рятуй нас, прийди і ступи на землю нашу багатостраждальну, зупини ворогів наших на всіх шляхах їхніх, на кожному їх кроці, в їх наступі. Зруйнуй всі недобрі плани і замисли їхні проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, яви силу Твою. Знешкодь усю зброю ворожу, знешкодь усю силу ворожу, посором зло, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали, назавжди відійшли в небуття. Неустанно молися, Матінко Божа, до Сина Твого Господа нашого, за всіх воїнів наших, за всіх людей України. Випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної, та щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб порятував Господь усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Просимо, благаємо Господа, щоб Господь беріг нашу Україну, наш український народ, всіх, хто в небезпеці, в біді, в стражданнях. Молимось за наших шахтарів, які на Дніпропетровщині під завалами внаслідок ворожого обстрілу опинилися. Благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб всі вони були безпечно евакуйовані назовні, живими, неушкодженими. Молимося за наших воїнів і благаємо, щоб Господь благословив їх на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, щоб захистив їх, щоб поставив ангелів своїх поряд з кожним, щоб ангели Божі своїми крильми охороняли їх, закривали, захищали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб зробили їх невидимими для ворога, для ворожих очей. І щоб всі воїни наші повернулися додому живими і неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми віримо, що перемога буде за нами, що перемога наша близько. Ми віддаємо все на святу волю Господню, довіряємо Богові, щоб Господь все влаштував, як Він один знає. Ми благаємо лише про одне, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами і втратами, щоб порятував життя наших людей і наших воїнів, захисників, найперше за них благаємо. Вони у великій небезпеці, молимось постійно за них, донатимо на ЗСУ і тримаємося, допомагаємо один одному.
І віримо. За вірою вашою дано буде вам, каже Ісус Христос. Тому маємо ставати з кожним днем міцнішими і духом, і вірою, і морально, і психічно, тому що як би наш ворог не бажав нас деморалізувати, ослабити, посіяти паніку і страх, ми стаємо лише сильнішими. І перемога, віримо, що перемога настане, і мирні часи, мир на нашій рідній землі буде. Тримаємося, молимося, віримо, поборемо. Дякую, що приходите на молитви. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!